Всім привіт! Сьогодні розберемо положення Венери в знаках зодіаку. Кожній людині дуже корисно знати не тільки в якому будинку гороскопа знаходилась Венера на момент народження, але й також в якому знакі зодіака вона була. Сьогодні детально розберемо. Перед цим постарайтесь згадати, в якому знакі на момент народження була ваша Венера. І ви вже знаєте, що Венера – це планета кохання, творчості, краси, це жіночності, яка відповідає за відносини, за все. Да? Вона дуже для нас важлива. Планета гармонії, насолоди, і вона себе проявляє і через той дім, де вона знаходиться у нас на момент народження, і через знак, в якому вона була. Тому що є знаки якісь некомфортні для неї, є знаки, які комфортні. Також впливають інші фактори, наприклад, з якими планетами вона стояла і так далі, в яких там градусах, накшатрах, є багато різних нюансів. Але якщо людина буде знати хоча б будинок, в якому була Венера, та в якому вона була знаки, це вже дуже-дуже добре. Це буде допомагати краще себе розуміти. І я буду називати характеристики про Венеру в кожному знаку зодіака. Якщо у вас є якесь із положень, то ви мені можете навіть давати такий зворотній зв'язок, включатись. Венера в знакі Рак. Це четвірочка у нас, цифра чотири, це знак Луни. Знаком Рак управляє планета Луна. І тому Венера в знакі Рак проявляє себе через Луну, можна так сказати, через якості Луни. Це для неї не дуже комфортний знак, бо Венера з Луною, вони дві враждебні планети. Венера – це сексуальність, це краса, це харизма, а Луна – це материнство, турбота, таке все. Да? І тут жінкам, якщо у когось із вас, згадайте, у кого із вас Венера в знакі Рак, то важливо завжди не забувати, що, щоб не бути мамочкою для свого чоловіка, бо інколи людей з таким положенням так трішечки заносить в таку материнську природу, да, в Луну. А треба не забувати, що ми маємо бути красивими, сексуальними. Да? Добре, це всім потрібна якась турбота, це обов'язково, але щоб не занадто. І жінкам з такою Венерою треба контролювати свої емоції, тому що Венера відповідає за наші емоції. Тобто, а тут може бути трішечки дисбаланс. Дуже близько до серця щось можуть Приймати, щось думати, да, така душевність. От страсті тут може не вистачати, якщо жінка не розвивається. Якщо жінка тако пливе по течії і не розвиває свою Венеру, не гармонізує, то вона реально з роками може уходити в таку материнську. А чоловіки, ви ж знаєте, вони не хочуть бути з мамою. Мама сексуально не приваблива для нього, хоча вони на підсвідомості шукають таких похожих, як мама, да? Але тут треба контролювати, да? І емоції. Тут іноді виникає залежність від партнера. У таких жінок може бути чистий також і затишний дом. Як оце Венера в Тельці, також будинок затишний, їжа є, пахне, і от коли в ракі також. Але і такі жінки також хочуть, щоб про них турбувався партнер також, не тільки щоб вони турботу, турботу проявляли, вони також потребують якоїсь турботи до себе. І що нам каже серйозні такі, да, описи, що це враждебний знак. Да? Тому Венері в цьому знакі некомфортно, це ж планета краси, такої, да, жіночності, сексуальності, талантів. І тут вона попадає в такий дом, де затишно, де мега спокійно, де все має бути акуратненько, да? І от їй там із цього не дуже, якби, з цього це може впливати якось на сферу сексуальності, тому тут треба завжди виясняти, чи з партнером все добре, чи все всіх влаштовує. Але у таких людей дуже-дуже добре серце. У кого Венера в ракі. Вони емоційні, чутливі, турботливі. В стосунках вони шукають підтримки також. Сім'я для них – це затишок. Вони такі дуже чутливі, довірливі. Якщо вам цікаво, яка Венера у вас в гороскопі, де вона стояла, як вона на вас впливала, пишіть мені, записуйтесь на повний розбір натальної карти або на індивідуальний прогноз на рік. Також, якщо вам дуже цікава астрологія, ви можете її вивчати. У мене є прекрасний курс з ведичної астрології. Його можна проходити як в записі, так і індивідуально зі мною. Підпишіться на мій Telegram-канал, де я кожного дня пишу прогнози на день, вказую, в якому знакі у нас луна, який лунний день, яка накшатра, яка енергетика всього дня. Переходьте на мій Instagram, там більше корисної інформації і там я кожен день з вами на зв'язку. Всім бажаю удачі і всього самого найкращого!